Отже, Велика Двадцятка знайшла компроміс щодо війни Росії проти України. Про це повідомив прем'єр головуючої у G двадцять Індії Нарендра Моді. Зокрема, країни не погодилися на пропозицію Ердогана зняти санкції з Росії в обмін на зернову угоду. Учасники саміту погодилися, що заборонено порушувати суверенітет іншої держави з метою захоплення території. Крім цього, в декларації є пункт про неприпустимість застосування ядерної зброї в Україні. Утім, водночас, деякі країни все ще вважають, що війну в Україні потрібно вирішувати дипломатією та діалогом. Тож цей пункт також довелося зафіксувати у цьому документі. Артем Бронжуков з нами на зв'язку, керівник відділу політичних комунікацій аналітичного центру «Політика». Пане Артеме, я вас рада вітати в нашому ефірі.
Навзаєм, доброго дня.
Давайте обговоримо цей документ, комюніке, як ми розуміємо, Великої Двадцятки і те, що там вже написали, те, що відомо. Ердоган просив зняти санкції, не підтримали, так, але записали там пункт про дипломатичне вирішення. Як ви оцінюєте в цілому цей документ?
Насправді треба говорити, що в нас у суспільстві, да, і в медіа дуже часто завищені очікування щодо подібних заходів. В першу чергу G двадцять – це е, економічне об'єднання найбільш розвинених е, держав в цьому контексті. Тому, очевидно, говорити про те, що начебто там могли б бути ухвалені якісь рішення, які б напряму повпливали на ситуацію з російським вторгненням, ну, очевидно, що це так не працює. Але з іншого боку, да, коли ми бачимо, що є розуміння, є оці загальні комюніке щодо неприпустимості а, бойових дій, то очевидно, що навіть до тих країн, які десь там тишком-нишком підтримують Росію або мають з ними потужні економічні, економічні зв'язки, навіть вони не можуть публічно артикулювати цю позицію. Їм доводиться, да, приставати на відповідні а, пропозиції щодо засудження бойових дій, щодо засудження агресії. Але водночас ми не бачили чітких заяв, які б говорили про те, що Росія має вивести свої війська. Да, і це виглядає цинічно, тому що на цьому ж саміті присутній Лавров, який є військовим злочинцем разом зі своїм господарем Путіним. При цьому йому тиснуть руку, вони там всі посміхаються і начебто е, нормально саміт відбувається. При цьому, да, як вони кажуть, є е, велике занепокоєння того, що гинуть люди. Так слухайте, може ви змусите одного з учасників, який там з вами знаходиться, все ж таки е, прийняти якусь позицію і е, перестати займатися пропагандою, да, і розповідати, що вони тут займаються якимись денацифікаціями, С В О, так далі і тому подібне. Ні, Росія здійснює сьогодні злочин проти людства і здійснює його в Україні. Але при цьому от всі ці поважні політики, президенти, прем'єр-міністри да, ну, окрім наших союзників, які там є, очевидно, з проукраїнською позицією, закривають на це очі. Тому говорити про те, що джі двадцять може якось там змінити ситуацію в Україні, змусити Путіна вивести війська, ну це не, не про це історія, да, тому що вони навіть таку мету перед собою не ставлять. Але водночас це не означає, що Україна і наші партнери не мають тиснути на таких майданчиках, да, тому що весь час має лунати а, історія, і всі мають пам'ятати про те, що російська агресія триває. І вони як вбивали українських цивільних, так і вбивають. Вони як обстрілювали українські міста, так вони цим надалі продовжують займатися. Да? І коли ви хочете говорити про економіку, да, от всім цим адептам історії business as usual треба просто бити по руках або по пиці а, оцими тезами, да, що вони, забуваючи про реальну картину справ, намагаються десь оцю просовувати свою політику для того, аби заробляти гроші. Але так в сучасному світі бути не може.
Пане Артеме, а які є важелі впливу у членів Великої Двадцятки е, змусити Росію відповідати? Ну, реальні.
Ну, реальних немає, але якщо треба говорити про бажання, то і завжди можна знайти. Да, ми ж розуміємо, що російська економіка, вона повністю залежна від тих держав, які а, імпортують а, ті самі енергоресурси. Газ, нафту. Слухайте, вистачає в світі країн, в яких можна було б закуповувати замість російської. Але очевидно, що є там світова кон'юнктура ринку, да, і сьогодні завдяки а, тому самому ембарго, яке ввели європейські країни і джі сім, то російська нафта, вона найдешевша в світі. Та сама Індія її купує, та той самий Китай їх купує. Да, і очевидно, що говорити про їхню моральну там позицію чи правильну позицію нам не доводиться. Але ну, в ідеальному світі, да, про який зараз не йде мова, можна було б знайти механізми для того, аби змусити саме дипломатію, як вони кажуть, да, економічну дипломатію змусити а, кривавого диктатора забратися з України. Але а, їм це не вигідно, і тому вони от... А, єдине, на що спроможні, це робити заяви. Але сподіваємося, що пірат а, Шольц, да, якого ми зараз бачимо на екранах, все ж таки буде також більш послідовним. І от ми чекаємо саме а, таких приватних реакцій з боку а, певних держав, там тієї самої Німеччини, які затягують нам постачання ракет «Таурус», інших країн, які могли б більше допомогти зброєю. Да, тому що сьогодні насправді мир в Україні – це історія, яку може забезпечити виключно одна інституція – це Збройні Сили України, да, і наші партнери, які нам допомагають. Да, от всі ці історії про мирні плани, про мирні перемовини, про дипломатію, які лунають від ну, таких умовних партнерів Російської Федерації, це насправді, ну, звичайною мовою, щоб нашим глядачам було зрозуміло, це пропозиція для України обміняти якийсь там хиткий мир на наші території. Але очевидно, що і не суспільство, і не армія, і е, не українська влада не готові на такі дії. Тому е, дякуємо за це комюніке і до побачення.
Ну а ті країни, які все ще вважають, що війну потрібно вирішувати дипломатією та діалогом, що це за країни?
Ну, вони не вважають, ну, це знову ж таки, це така софістика з їхнього боку, тому що вони говорять про те, що, начебто Україна має відмовитись від своїх територій, і начебто Росія після цього припинить бойові дії на території України. Очевидно, що ці країни, вони по більшій мірі належать, да, до таких, до, до так званого Global South. Багато із з них мають, ну, якщо не схожу до російської моделі державного управління, то, ну, таку досить недемократичну, які, в принципі, да, мало думають про а, щось, окрім там власної вигоди і власного управління і знаходження от біля керма держав, тому їм, очевидно, вигідно, да, і продовжувати на, накачувати свою економіку дешевими російськими, російськими енергоресурсами. Тому тут говорити про якусь там послідовну позицію чи конструктивну пропозицію, мені здається, ну, досить е, неправильно.
Ну давайте, давайте ще раз пояснимо нашим глядачам, що з одного боку це поважна організація, велика двадцятка, так, економічний клуб таких не найбільших економік, але з іншого боку, це комюніке, це, ну, це суто декларація, яка в принципі ні на що не впливає, правильно? Яка її практична вага для нас?
сто відсотків. Вона ж, вона ж не перша. Давайте згадаємо, коли було джі дев'ятнадцять минулого року, і коли навіть не запросили Росію, ми всі вважали, що це а, велика там перемога західної дипломатії над, ну, в цьому глобальному контексті, і там так само засуджували а, війну, але ж при цьому вони ж не засуджують навіть агресію, вони говорять про а, якусь ефемерну війну, начебто, ну, Україна також має до цього якийсь стосунок. Але слухайте, ну, ці дипломати, політики, вони не, не мають в собі сміливості, аби називати речі своїми іменами. І це найголовніша проблема, тому що вони називають, забувають про російське вторгнення, вони забувають про те, що а, Міжнародний суд в Гаазі, він визнав а, лідера а, терористичної держави, а, ну, і підкреслив це, цю історію, що Путін є міжнародним терористом, який крав дітей, але ще є купа інших справ, яких можна доводити в суді і визнавати його по іншим параметрам так само міжнародним терористом. Але при цьому, да, вони от роблять такі заяви, начебто для того, аби зняти з себе відповідальність. Да, коли хтось до них закине, слухайте, ну так а ви що, підтримуєте Путіна? Каже, так ми ж засудили війну. Так, ну, тільки єдина проблема в тому, що всі ці засудження і всі ці поважні їхні обличчя, начебто стурбовані ситуацією в Україні, вибачте, але, на жаль, не вартують і виїденого яйця.
Угу.
Тому що вся ця історія про їхні позиції, які тільки концентруються на власних інтересах, а ну, а саме заробляння грошей.
Ми засуджуємо дуже сильно війну, і ми кажемо, що ну, ну не можна використовувати ядерну зброю на території України, начебто вона обмежиться самою Україною, так, але ми тут будемо купувати в Путіна е, газ тихенько. Дякуємо, що пояснили, пане Артеме. Артем Бронжуков, керівник відділу політичних комунікацій аналітичного центру «Політика».